Світає. А в когось міцний сон. Марсик любить вранці поспати. Час кави настав. Забігла в секонд, що поруч, купила собі штанці і футболочок кілька штук. Обновила свій дачний прикид. Треба трохи перекусити. А це треба вночі спати, а не шастати по сайту тему. Набрала таке сяке, тільки викинуті гроші. Ну нічого, з цими сиренами, шахедами іноді хочеться і дурницю зробити. Сьогодні дуже весела нічка була. Півночі в калідорі провела з валідолом. Тиск впав, голова болить, але нічого, вистоїмо. Ну, а на дачі цвітуть троянди. Яка краса!